Такий вигляд має Охтирський ліцей №5 імені Романа Рапія після того, як на початку повномасштабної війни мікрорайон Дачний був атакований російськими ракетами.
У 22-му році наша школа, якщо я не помиляюсь, на той час була однією із тих навчальних закладів, які дійсно постраждали унаслідок бомбардування російськими літаками. У нас були вибиті всі вікна, всі двері, пошкоджені стіни, пошкоджене подвір'я, ну і багато чого іншого.
Нині в Охтирці отримали проєкт на реконструкцію ліцею, розповіла заступниця Охтирського міського голови Надія Пітюкова. Громада звернулася за підтримкою до програми «U-LEAD з Європою», яка сприяє відновленню та відбудові громад.
Наразі ми маємо цілісний проєкт, який пройшов державну експертизу, який визнаний проєктом, який відповідає як українському законодавству, стандартам по відбудові, саме матеріально-технічну базу, яка необхідна ліцею, було закладено в цьому проєкті.
У ліцеї, за словами Ольги Сотнікової, до повномасштабної війни навчалося 820 учнів, нині залишилося понад 700. Віктор Жадан, батько семикласниці Ірини, працює в ліцеї вчителем історії.
Вчитися в школі новій, і ну, цікаво. І дитина.
Говорить, мріє, щоб дитина встигла застати оновлення навчального закладу.
Вона запитує: тато, тато, ми ж школа, коли почне працювати нова школа, кажу, донечка, вже вся документація зроблена. Вона приходила в школу, вона бачила, як чужі люди ходили із вимірювальними приладами, щось вимірювали. Ну, зрозуміло, дитині це цікаво. І дитина мене запитувала: тато, що це в нашій школі робиться? То я їй пояснював, що це, ти ж пам'ятаєш, ми з тобою роздивлялися вдома проєкт нової школи. Це люди приїхали, які займаються цим проєктом, і є всі надії, що ти до 12 класу повчишся в цій школі.
Ольга Сотнікова розповідає, що завдяки реконструкції заклад стане хабом, де зможуть навчатися, спілкуватися, займатися спортом жителі навколишнього мікрорайону. Заступник начальника відділу освіти Охтирської міської ради Олександр Панов додає, при роботі над проєктом враховувалися побажання працівників ліцею.
Ще додатково, я думаю, що в нашу школу після цього при реконструкції нашої школи предусмотрены додаткові місця для безпеки дітей, ігрові майданчики, це баскетбольна площадка, волейбольна площадка, футзальна площадка. Ще додатково, я думаю, що в нашу школу після цього прийдуть діти з других громад, тому що школа буде реконструїрована, де буде повністю безпека, будуть всі ляки учбові новації. Це і розмежування початкових класів і старшими класами, Це і реконструкція басейна.
Процес відбору проєктів за підтримки програми «U-LEAD з Європою» стартував у 2022 році. Як розповів керівник регіонального офісу програми в Сумській області Ростислав Савченко, з понад 200 заявок з усієї України відібрали 25. Серед них дві з Сумщини, одна з яких – реконструкція ліцею в Охтирці.
Це один із найцікавіших проєктів в галузі освіти, передбачає повну реконструкцію цього ліцею. Я б сказав, що ми говоримо не про фізичне відновлення цієї будівлі, а про інституційне. Ми відновлюємо можливість для надання якісних освітніх послуг.
За словами Ростислава Савченка, фахівці U-LEAD розробили проєктно-кошторисну документацію. Планується повністю модернізувати навчальний заклад, зробити його енергоощадним та інклюзивним.
Виготовлення проєктно-кошторисних документацій такого рівня, який би відповідав нормам Європейського Союзу, потребує залучення фахових експертів. І я думаю, що саме наша участь у цьому допомогла громаді відібрати тих спеціалістів, які змогли втілити в життя усі бажання, усі норми.
Підкреслюю, що ні копійки державних і грошей і з місцевого бюджету на ПКД не пішло. Ви всі зрозуміли, що це гроші міжнародних донорів. Да, нам би сьогодні хотілося, щоб ці гроші пішли на снаряди, на міни, но требування міжнародних правительств отакі, вони дають тільки на розвиток у цій галузі. І крапка. Не використаємо ми, використають їх другі.
Нині Охтирська громада шукає інвесторів. Вартість реконструкції, говорить представник відділу освіти Олександр Панов, понад 500 мільйонів гривень. Громада подала проєкт на платформу DREAM, де можна відстежувати, які проєкти нині відновлюються. Та, за словами Надії Пітюкової, сподівається залучити кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії ЄС. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв та Діана Крахматова. Суспільне новини. Сумщина.